Як ми діяли після поїздки, це я так плавно, красиво переходжу до другого ВНК. От. І от грудень, 21 грудня 2020 року, от, знову ж таки, своєрідна нумерологія, 21, 12, ну і так далі. Ми не могли зробити 20-го, що було би ще красивіше, бо ми чому обрали грудень? Бо це зимовий сонцестав. Ми з вами нащадки аріїв, нащадки людей, які ну, 7,5, навіть більше вже тисяч років ми живемо на цій землі. Християнство тут лише ну, менше, ну, тисячу років, трошки більше, ніж тисячу років. І це навіть ось християнство на українській землі не таке, як християнство на інших землях, воно пронизане зороастричними якимись пам'яттю, зороастричною пам'яттю. Ніде більше не фарбують яйця, не печуть таку паску, як у нас, навіть не розуміють, що це таке, навіщо це робити. Це ми їм пояснюємо, що Пасха, вона це як повний місяць після весняного сонцеставу. Саме така вона біла, і на ній отакі от крапочки, там, як на місяці, коли дивишся на нього, ти розумієш, що в принципі Пасха вона така. Ми розмальовуємо ці яйця, бо ми бачимо оці от зірки, да, от що таке наші там зірки малювались, бо це і є зірки на небі. Ми показуємо, що ми поважаємо цю свою пам'ять, які 7,5 тисяч років. Ми, в першу чергу, зороастри. Ми змінюємось, ми осучаснюємось, але ми пам'ятаємо, що основа – це сонце, і чотири сонцестави дуже важливі енергетичні моменти в житті людини на українській землі. Це весняний сонцестав, це літній сонцестав 22 червня або Купайла, це зимовий сонцестав Семиярило, і це, відповідно, що я там забув? Осінній Семиярило, да? І зимовий – це Коляда. От, тобто чотири сонцестави, які ми всі пам'ятаємо і не можемо забути, як би нас не змінювали. Які ми би не були вірянами в будь-яких інших віруваннях, але ми все одно пам'ятаємо про знання, які були на нашій землі. І для нас теж було важливо саме оце 21-22 грудня. І тому в 2020 році, в 2020-му це вже було 22 грудня, от, ми проводимо в другий, тепер вже Всеукраїнський національний конгрес. Ми його об'являємо відкрито, відкрито готуємося. Пан Павло на це натякав, да? От. Як ми його організовували і що це було? Панове, це було неймовірне. Ми ж люди ввічливі, ми люди правильні, ми не робимо нічого потайки, ми нічого ні від кого не приховуємо. І тому 18 грудня 2020 року з міста Київ я відправляю листи запрошення до Всеукраїнського національного конгресу у 18 посольств, до Організації Об'єднаних Націй, от є координаторка Офісу ООН в Україні, на цю адресу я теж направляю, до ОБСЄ, місії ОБСЄ в Україні відправляю. А серед 18 посольств я відправляю також і лист до посольства Української Радянської Соціалістичної Республіки безпосередньо Володимиру Зеленському. Я теж запрошую його прийняти участь у ВНК. І наскільки було правильно для цієї людини прийняти участь, можливо, отримати неймовірний кредит довіри від українського народу, підтвердити повноваження, осучаснити свій статус. Но, ні, це було 18, 16-го я відправляв. Для чого я згадую? А 18 грудня, як я потім перевірив по тегам Укрпошти, 18 грудня в 12 цей лист був отриманий. А 18 грудня о 14 по всіх областях України, по всіх адресах виламували двері, влітали в житло до нас, ще не розуміючи, що відбулося, настільки була дика істерика. Розумієте? Влітали з переляканими обличчями. Ну, в мене була альфа, в мене вибивали двері. Ну, я робив прямий етер, якщо хто бачив, той знає, якщо хто захоче, той подивиться. А я стою, я веду трансляцію, тримаю телефон, влітають озброєні з автоматами люди, от, кидають на підлогу, вибивають телефон. Якби не вибили, то, можливо, в них би була можливість видалити цей запис. Но коли телефон впав, він заблокувався, вони до мене кидаються. Розблокуй бігом! Я кажу, ага, щас, тільки я забув, як це робити. От, ну, таке, от, знаєте. От, кураж вже ж був, адреналін хлестав так, що, ну, повірте, не кожного дня на тебе кидаються озброєні автоматами люди. От, і ти не знаєш, що більш потужно, їх автомати чи твій телефон, який веде трансляцію. От, вони прибігли. Далі було те, що було зо всіма. Я скажу тільки про себе, бо потім перевіряли, у всіх так було.
Ви хто? Ми Служба безпеки України. Та ладно, серйозно? В якому році створені? Яка різниця? Ну, не знаю. Конституція діяла не постійно, тільки з 96-го року. А якщо я правильно пам'ятаю, ви створені в 1991-му, 1992-му, ні, кажу, в 1992-му вас лише перейменували із Служби національної безпеки в Службу безпеки. Но створення вашого не було в 92-му. Ви таки є Служба національної безпеки. Тільки кажу, що в 91-му, що в 92-му діяла Конституція України, Конституція УРСР 78-го. То ви, виходить, Служба безпеки УРСР? Це ваша особиста справа. Я кажу, ну якби ця особиста справа не стосувалася конституційного ладу, це було б моє діло. А якщо стосується, то це вже, пробачте, діло українського народу. І тут же дуже важливо, який саме конституційний лад ви захищаєте. Добре, кажу, що ви мені принесли? Ми принесли ухвалу Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська про проведення обшуку за цією адресою. Я кажу, прикольно, дуже приємно. А що таке Бабушкінський районний суд міста Дніпропетровська? Він де знаходиться? Бабушкінський районний суд міста Дніпропетровська. Це де? Тут. Де тут, кажу? В місті Дніпро? Да. В центральному районі? Ні, в Шевченківському районі? Ну да. А чого він називається не Шевченківський районний суд міста Дніпро, а Бабушкінський районний суд міста Дніпропетровська? Це, кажу, випадково не той суд, який був ліквідований указом 449 від 2017 року президентом Порошенко. А чого він ліквідований? Кажу, а я що знаю, я що Порошенко? Порошенко ліквідував, і суд продовжує діяти. Ви мені принесли ухвалу ліквідованого суду. Дивлюсь, там хтось вже стоїть. Блін, реально ліквідований, смотри, там один одному вони там показують. От. Стою ж далі дивлюсь, там, кажу, добре, кажу, що там написано в цій ухвалі? Починає мені зачитувати. На підставі порушення, серед всього іншого, закону України про адміністративно-територіальний устрій Української Радянської Соціалістичної Республіки. Я кажу, да ладно! Серйозно? Ви прийшли до мене, тому що я порушив адміністративно-територіальний устрій Української РСР? Служба безпеки УРСР за порушення адміністративно-територіального устрою УРСР принесла рішення, ухвалу суду УРСР, який ще й ліквідований, за межами своєї конституції. Що ви хочете, кажу? Ми будемо проводити обшук. Який, кажу, мій правовий статус? Я затриманий, я арештований, я обвинувачений, я підозрюваний. Хто я? Не визначено. Ну, свідок виходить. Ну да. Так а чого ви тоді в мене телефон забираєте? Давайте, де там я як свідок буду розписуватись? У нас поняті. Я кажу, а чим ті поняті краще, ніж мене? У них такий самий статус, як в мене.
Кажу, ви забираєте мої речі? Так. Тоді забирайте і в них. Чого б це? Ну ми ж такі самі, що я свідок, що вони поняті. Де, давайте їх телефони, давайте, забирайте. Правозахисники – це дуже незручна їжа. Їх дуже небезпечно кусати, бо від них потім на обличчі дуже багато своєї власної крові. Це на майбутнє. Тому що от на сьогодні ті, хто досліджують наш рух, вони намагаються пояснити відсутність проявів агресії проти нас тим, що ми і самі СБУшні. От і, ну так просто, да? Якщо їх не ображають, значить вони з-під СБУшників. Блін, а тепер ображають. Та що ж таке? Балахнін точно СБУшник. О, а чого його в тюрму посадили? Ну от дивись, вже ж випустили, точно СБУшник. От люди, знаєте як, зламані завжди намагаються пояснити те, що відбувається з іншими, через свою зламаність. І ви будете постійно стикатися саме з цим. Нічого страшного.